Малята, сьогодні я отримала лист. Його написала бабуся. Послухайте, що вона пише. Любі внучата, я дуже скучила за вами. Приїжджайте до мене в гості, допоможіть мені зібрати урожай. Я на вас чекаю. Прийшла осінь. Цю пору називають багатою або щедрою за її дари. Багато з вас полюбляє їсти корисні овочі. А чи знаєте ви, де ростуть овочі? Давайте перевіримо. Де ростуть овочі? Так, на городі, тому їх ще називають городиною. Мерщій збирати урожай. Що це? Капуста, картопля, морква, огірок, помідор, часник, баклажан, буряк, цибуля. Молодці, дітки! Подивіться, скільки ми зібрали урожаю. А тепер треба його на зиму заготовити. Ми капусту ріжем, ріжем, ми капусту солим, солим, ми капусту жмем, жмем, ми морквинку трем, трем, перемішуємо, в банки щільно накладаємо і в кладовку все складаємо. Ось яка смачна капуста вийшла в нас. Малювання консервуємо овочі. Перше. Намалюйте шаблон банки. Друге. Виріжте його. Третє. Готовий шаблон запропонуйте дитині. Хай вона на ньому намалює великі і маленькі кола червоного і жовтого кольорів. Поясніть, що помідори бувають саме таких кольорів. Четверте. Хай дитина домалює ще овальні огірочки. І п'яте. Відбитком пензля хай зробить хвостики до огірочків і помідорів прямими лініями або відбитком пензля.
Слідкуйте за тим, щоб дитина тримала пензлик за залізний комірець. Всім успіхів!